Наша бесіда.
Кукурудза тингириця милай. Кукурудза тингириця милай.
Пак суєта, не суєта, ото ся стало два роки тому, коли ми обирали президента шановного Петра Олексійовича Порошенка. Я працювала на виборах, робила на виборах у Малій Копані. Я була заступник голови дільничної комісії. І припало на мене дежурство одного понеділка. Я йду дежурити і думаю собі, буду йти на біциклях через хащу, бо треба пенсіонерові економити, іду через хащу і я знімаю, що в мене є цінне. Воловня обручальне, кольцо, перстень, і була в мене печатка така, що колись ми десь колись син купив. Була в мене цепочка, яку ми подарила покійна сестра, все пам'ять, все пам'ять, хрестик на ту цепочці, який ми купив чоловік. Я то все познімала, і ще триста п'ятдесят рублів. Дома лишила, думаю, йду, я вже не молода жона. Всяко може бути, бо йду через хащу. Подежурила я тот понеділок, вертаюся, і вже в нашій вулиці, кажуть мені, ож, ходили злодії, ходили цигани і обкрали пару хиж. Я біциклі в руки, я кажу, ограбили й мене, бо у мене не замикаться, у мене демократія, без жінок і ото професіонали, вони. Так ся й стало. Я прийшла домів, коротше, крадіжка ся стала. Ото, що я ся бояла від злодіїв, прятала, <laughs> ото все цигани вкрали. Ну, може, і не можеш казати цигани, але вони такі є.
А чому ви думаєте, що то цигани?
Або вже я з ними бесіду чула. Я чула з ними бесіду, бо вже ми і на судах були.
Ну, розкажіть добре, як ото було далі.
Е, ну, і думаємо, кликати міліцію чи не кликати. Ми знаємо, що такі в нас порядки, що не дуже. Ну, укликались ми, бо все-таки мені то дуже цінно є. Може, там десь на п'ять тисяч гривень того золота, бо то все історія моя, то моє. Мені цінно є дуже, кажу, кличемо. Прийшли, правда, нараз і участковий, і слідователь, забула прізвище.
Знали відпечатки пальців, а я нараз кажу, кажіть ми, люди добрі, з цього буде толк, це з цього не буде толк. А слідователь, найдемо. Найдемо, ну що далі буде, ніхто не знає. Найшли, найшли жіночку, тут по, пописано фамілія, все, знайшли жіночку, що стояла на шухері, бо, як вона далі на судах казала, а крав її подільник, Цимбора. Цимбору не імели. Я така рада, фурт заходжу до слідователя. Імели сме її, сме імели. Но його сме не імели. І тут настають суди. Настають суди. Перший суд був у Виноградові, суддя Левко, по-моєму, був, може, може і не точно, не даю гарантію, бо не вивчала цей вопрос так. І ви знаєте, дуже інтересна ся начала історія. Уйшло також, її імели, або вона не винувата, бо вона лише стояла на шухері, його не імели, у неї захист такий солідний, адвокатка в неї така солідна. Мій чоловік, який потерпілий, бо він був вдома, я не була вдома, він потерпілий. Він на суді. Коротше, кінця краю сі в історії не настало. Її не судили. Далі апеляційний суд Ужгорода, так як вона професійна злодійка, її мали і в Львові, і в Франківську десь, і всюди мали. Апеляційний суд заставив іще раз повторити судову справу, бо її треба судити. Бо вона рецидивіст, вона много раз крала. І от тоді за два годи нам постійно приходять такі письма щастя. Нас кличуть на суди. Чоловік ще раз пішов і на засідання апеляційного суда в Ужгороді. Пішов іще раз, но її судили условно. Коротше, ми дуже файно порозуміли, що з цього діла не буде ніч. Раз нас обікрали, значить, винні ми собі самі, і все. А й бо всі письма нас тривожать. Нащо, я би казала так, нащо з нас чинити дурнів? Ви професіонали, ви в судових мантіях, вас, вас учили, ви дістали освіту, і ви знаєте, що з того не буде ніч. Я не хочуся в причини у, у, ударяти, які причини, я не хочу. Я не годна казати таке, що я не годна доказати. Но, айбо будьте добрі, перестаньте із людей чинити дурнів. Ми не є дурні. І я з вищою освітою, і чоловік мій з вищою освітою. Ми люди не пусті, ми да що і вчинили для свого суспільства. Но суспільство нас захистити не хоче на одну копійку. Не хоче. Невже так тяжко з неграмотною злодійкою розібратися, аби вона нам хоч частину була вернула того ущербу, який вона нам причинила.
А нащо всі письма щастя, я не знаю. Може, у кількості тих засідань судових залежить зарплата суддів, адвокатів, прокурорів. То де будьте добрі, діліться з нами. То де, чого я маю до Севлюша ходити, в Ужгород ходити, в спеку, коли я вже вижу ситуацію. Вона прийшла, вона не прийшла. Е, в общем, це така тяганина напрасна. Два годи, люди добрі, два годи. То де давайте нам по сто гривнів та будемо йти хоч кави люп'ями в Sevlush. Ну нащо дурню чинити, кіт нашого правосуддя такое безсилоє? Це безсилоє, це не хоче, мене обурює. У нас тут пару сімей, ви коби пішли до кожного, ко замішаний усі в історії, уповів би вам ото саме, що я. Не чиніть з нас, будьте добрі дурнів, припиніть нам гнати листи щастя. Бо ми не будемо ходити, бо нащо я йти поникати Sevlush, а де прийшла дорогі Марта із вулиці Зеленої, вона прийшла на суд, така двоє нас прийшло, а двоє не прийшло, суд ся не состояв. А їй кажуть, годні сте наняти адвоката. Та подавати там якийсь іск зустрічний, ну кілько то буде, кажуть, тисяча гривень. Вона каже, Магдалина Федорівна, може я складаю? Я кажу, Марто, так це мало з нас іще дурню вчинять. Ти хочеш і далі, аби з нас дурню вчинили. Не буде з цього діла нич. І я би хотіла, аби ви публічно нам пояснили, чого таке безсилоє наше правосуддя. Ви видите добре, ми хочемо якихось реформ, хочемо змін, дуже хочемо. Не так уже ми хочуть наші діти та й онуки, бо ми вже старші люди. Будьте такі добрі, поміняйтеся. Поміняйтеся, бо доки ми ся не поміняємо, не буде в нас ні держави, не буде в нас ні порядку. Я дуже дякую всьому телебаченню, що знайшло час. І я би їм казала, най буде у вас така рубрика «Голос народа», так і у Кисельова колись було, но то по-англійськи. Я не признаю англійську мову, у нас є свой, свій рідний русинський язик, є в нас державна українська мова, нащо нам англійський? Або відкрийте таку рубрику, рубрику «Голос народу», бо ми ся хоч годні указати, мало нам от того май легко.
Магдалина Федорівна, е, ви знаєте, що недавно був цього року прийнятий закон про е, реформу в суді, про судову систему.
Знаю.
Та може ся поміняють судді, може ся поміняють поліція, всі, може ліпше буде. Вірите ви в це чи ні?
Найся... Най... Ми дуже, народ дуже хоче. Ми би вже так хотіли жити у правовій державі. Я жила півтора года в Італії. Я вам кажу, у мене такі враження. Чоловік себе чувствує чоловіком. Що нам іще треба? Ми не бідуємо, бо ще в нас руки роблять, ноги ходять. Ми не бідуємо, але ми достойні людського життя, нормально так, як живуть далі. Я прийшла, я се не годна була тую успокоїти, і далі се не годна. Ну, а й бо це моя вітчизнина, я той маю жити. І я вас прошу, дорогі юристи, дорогі судді, поміняйтеся, ми знаємо, у вас платні невеликі. А й бо кіть ми годні на тисячу гривень прожити.
Будьте такі добрі. Робіть свою роботу, кить не на відмінно, та на добре. Но тепер, окрім незадовільної оцінки, я так як учителька, я вам не годна дати. У мене вже дуже много людей перебувало, но як дуже много, то вже я тим ся займаю десь десять років. Я пішла на пенсію, пішла за границю, увиділа западний образ життя, подружилася, поцимборувалася з людьми, до мене італійці приходять. Я стараюся їх деколи на що, ну тепер нет уже, бо як у нас ограбилення, ну не хочу казати, це я не, бо то не гідно казати. Хоч вони самі ся признають, що не є така народність, я не хочу нікого принижувати, бо я така космополіт людина, так і коли вчитель бувший, я не хочу нікого вразити. Ограбили нас, то ограбила нас наша влада, бо нараз ми у три раз стали майбідні. Нараз у три рази ми стали. І я почала думати, мені щось треба робити, бо у мене діти, внука, слава Богу, учаться, вже третю внучку помагаємо вчити, третю, слава Господу Богу. І мені щось треба заробити, якусь копійку. Я екскурсоводом робила. І я відкрила зелений туризм, так як наші діти переїхали в Крим, сталася порожня хижа одна, а в нас дві невеличкі хижі в Обшарю на мою дідизнині. І я ся зайняла зеленим туризмом. До нас до Копані йде много людей, надіючися мати діточок.
А ви їм допомагаєте?
А я допомагаю, що годна, я їх приймаю і раджу їх, як ото треба пити воду. У нас вода прекрасна, то всі знають. У нас є в Копані купіль, чургів туй під хащов. Є другий чургів, який на очі добрий, бо кажуть, ож давно єврейки нігде не носили окуларі, бо вони ся мили сив водою з чургов. А є в нас один чургів близнят, у воді дуже много селена, і воно способствує виношенню плода. І, і ви знаєте, я не знаю, це ефект плацебо. Десь шість від сім я вже сяду та подоб'ю, є случаїв, коли сім'ї молоді мали діточок після того, як вони були в Копані. Я вам можу навіть устроїти інтерв'ю, бо вони приходять пару раз до мене. Вони дуже вдячні, дуже ся почувають щасливі, і я рада. І благодаря нашій державі у останній час я взнала, що я ся не можу бояти податків. Я не за те, що я би не платила податки, або так і до мене прийде одна молода пара на гюд, це дві молоді пари на гюд, я з того не розгаздую. Ну мені до пенсії плюс. Або коли б почала платити податки, я би ся цим не займала. А держава наша тепер дозволить нам до тридцять чоловік, беріть спокійно, ко зареєстрував садибу як господар зеленого туризму, до тридцять чоловік спокійно, без ніяких налогів, можеш не бояти.
Та виявляється, щось і добре держава.
Добре, прекрасно, я ся дуже ся зрадувала і так тот сертифікат сокочу, бо я рада, що мене не будуть докучати за налоги, я годна собі якусь копійку. І тепер у мене є одна пара, лиш пішли на Солені озера із Ірпіня коло Києва.
Ви були в Італії, вже займаєтеся зеленим туризмом, спілкуєтеся з людьми. Що би сте хотіли підказати нашим правителям, що треба змінити, аби ми жили, ну, хоч приблизно так, як в Італії?
Най їм наші правителі, най їм і всі гроші дурні, не застеляють очі. Бо далеко не все в грошах. Я би не казала, що в Італії мають дуже много грошей люди, но вони щасливі. Люди ся радують життю. Коли чоловік мало голодний, мало, він ся не годен радувати життю. І будьте добрі, поділіться з народом. Я повірувала Порошенкові, я за нього проголосувала. Я думала, що настануть у державі якісь зміни. Но, на жаль, на жаль, дотепер гроші застеляють очі і серце наших правителів. Повіруйте, будете намного май щасливі. Кить ото, що вам ся дістало від держави, ви вернете народові малу часть. Лишіть собі повно і дітям, і внукам, но не корпайте правнукам. Бо ви плануєте, чоловік предполагає, а Бог розполагає. Не будуть сереншляві в те гроші нігда. Усі багаті люди Морозової, вони давали і на благодійність усе, но вони всі трагічно кінчили життя. Подумайте над тим, ож кить вам люди попросять здоров'я і щастя, то до Бога вуха дійде. А кить ви лише те гроші будете гребсти, нігда шуга, ні діти, ні внуки ваші щасливі не будуть. Я із точки моралі. Все, послухайте мене, будьте добрі і поділіться з тим народом, який обіднів. І ще одно, кить у нас є гривня, будьте такі добрі, увержімо та долари вон із держави. Є в нас прекрасна гривня українська, ми будуємо свою державу. Нащо нам євро і нащо нам долари? Своя валюта, будете видіти, уж нараз буде економіка процвітати. Будете видіти, бо нас лиш нищать оте долари. Нараз у три рази вони впали. Нащо нам такі гроші? Розумні держави всі. Я була в Італії, коли ся міняли ліри на євро. Нич це людям не любило. Нич. І я би казала, живім своїм розумом українським, у нас така прекрасна держава. І поділіться мало. <laughs> Поділіться мало тим, що, бо безгарно нігда не добре, нігда не добре. Най вам люди здоров'я просять, а не най вам лають. Та і ся війна, ото, ото, не мож, не є слів, як народ обурений тим, що ся творить у нас у державі.
Наша бесіда.
Кукурудза тингириця милай.